Всім привіт! З поверненням на канал про дизайн. Сьогодні у нас огляд дизайн-проекту зовсім непростої квартири, яка знаходиться, не побоюсь цього слова, в ЖК первині міста Києва, а саме Taryan Tower. Ну подивіться, яке воно гарне. Також обов'язково потрібно сказати, що ця квартира позиціонує себе як така, яка надає послуги в рамках подобової оренди. Тому все тут буде кричати про вау-ефект, а також розраховано на те, щоб ті, хто її орендують, могли дивовижно провести час. Квартира близько 60 квадратних метрів, планування від забудовника, як завжди, повне лайно, тому будемо паралельно показувати планувальні рішення, потім візуальні, ну і, звісно, багато-багато-багато крутих деталей, які ви також зможете примінити в своїх ремонтах. Тому я обов'язково раджу вам додивитися відео до кінця, а перед початком поставте лайк. У нас є дуже багато об'єктів та проєктів майже в будь-якому ЖК Києва, і якщо формат зайде, а це залежить від вас, попереду ще дуже-дуже багато оглядів інтер'єрів, тому що ми знаємо про дизайн все. Чуєш, тут Семен про дизайн говорить. Отже, ось так виглядає планування від забудовника, і воно, по суті, в своїй основі пропонують можливості для проєктування та розвитку ваших ідей тут. Отже, як тільки ми потрапляємо в квартиру, у нас з однієї сторони відкидна полиця, а також велетенське дзеркало. І це саме те місце, де потрібно проєктувати такі конструкції, тому що де як не перед виходом чи входом, оцінити себе, свій вау-ефект, розрахувати свої сили і вперед перемагати. Навпроти розмістилася конструкція з гачками, які задумані для верхнього одягу. Виглядає це приблизно ось так. Потрапляємо одразу в основне приміщення, де вас зустрічає велетенське панорамне засклення, яке одразу підказує, ви не в простому місці. Але до нього ми повернемося пізніше, зупинимось на кухні. І давайте розберемося, як процеси запроєктовані на ній. Починаємо з холодильника, він знаходиться ось тут. Ви дістаєте все, що потрібно з холодильника, ставите біля мийки, миєте в мийці, якщо потрібно, витягуєте, ставите поруч, і тут одразу питання, а де плита? Ха-ха, а плита у нас непроста. Плита знаходиться на острові, ось в цьому місці. І оскільки це місце для подобової оренди, замовник не хотів, щоб там була стандартна плита, яка постійно відсвічувала майже з любої частини кімнати. Тому ми спроектували індукційну приховану. І ось як це працює. Далі в ось цій частині у нас велетенський паркінг для техніки. І це також дуже гарне рішення, тому що техніка не розкидана по всій кухні. Там чайник, там тостер, там ще щось. Всі кофемашини, всі бананорізки, все приховано за такою конструкцією, яку ви можете відкрити за потреби, закрити за потреби. І все візуально чисто, як кажуть, інстаграмно. Поруч, звісно, духова колона, в якій є мікрохвильовка і духова піч. Під самим островом у нас, звісно, місця для зберігання, можливість розміститися як за баром, випити чашку кави, подивитися на цей крутецький простір, так і можливість розміститися за ось таким столом. За потреби він може бути розкладним, тому, по суті, таке приміщення можуть орендувати не тільки наречені, а тут можна зіграти і справжнє весілля. В ось цьому місці було дві пропозиції. Перша – зробити невелику шафу для верхнього одягу. Друге – зробити відкритий стелаж для декорування, який буде не відбирати простір з проходу і візуально розширювати також простір. На візуалізаціях зараз стелаж, але по суті це вилка концепцій, яку ми дуже часто пропонуємо нашим клієнтам, для того, щоб на це можна було опиратись по факту реалізації, а також в певній мірі скоригувати свої рішення. Ах да, зверху над баром шикарні рослини. І не лякайтеся, якщо вам не підходять живі рослини, хоча в принципі не вам за ними прибирати, це ж місце для подобової оренди. Зараз дуже багато штучних рослин, і як варіант замовник також буде розглядати Саме ці два варіанти, чи справжні, чи штучні. Острів і фартук кухні зроблений з однакового керамограніту. Важливо сказати, що для острову йде керамограніт 12 мм, а для фартуку можна використати і 6. Вся кухня, як і інтер'єр, переважно в графітових темних тонах. І дивлячись на цей інтер'єр, ну невже ви хочете сказати, що це якось утискає ваш простір? Темний колір при правильному використанні робить інтер'єр затишним. І особливо це може підійти, наприклад, для спальні, але і в принципі для багатьох інших приміщень в інтер'єрі також. Потрібно просто вміти з ним працювати. Окремо хочу звернути свою увагу на моделі стільців. Ми в ProDesign проєктуємо наші інтер'єри такими, які орієнтовані на більш успішну реалізацію. Тож, по суті, на українському ринку є дуже багато гарних стільців, які сюди безпроблемно впишуться. І про це теж треба пам'ятати. Всі або майже всі двері в проєкті – це або скляні перегородки, або ті самі двері-невидимки. І подивіться, як гарно вони вписуються в цей простір. Вписуються тим, що не беруть на себе зайвої уваги. Порада від мене: замовляйте такі двері з алюмінієвим торцюванням, тому що це підвищує їхню зносостійкість. А також, якщо обирати двері висотою більше, ніж стандартних 2 метри, ви можете також візуально збільшити ваш простір, тому що чим вищі двері, тим краще вони це підкреслюють. Зрозуміли? Рухаємось до зони дивану. Отже, сам диван у нас модульний. Це для того, щоб люди в рамках цього інтер'єру могли мінімально працювати з ним або підлаштовувати його під себе. Так буває, що самий зручний та креативний спосіб знаходить себе трошки пізніше. І тому за допомогою такого модульного дивана можна це відчути і плюс-мінус скомбінувати по-різному його конфігурацію. Позаду дивана подивіться, яка шикарна стіна під рваний камінь. Обов'язково зверху контурна підсвітка. Якщо вам подобається такий прийом, хочу вас застерегти. Це не те, що можна зробити дешево. На кількох наших об'єктах доводилося переробляти такі стіни, тому що спеціалісти, які позиціонували себе як такі, які можуть це зробити, повністю провалювали завданням, і це виглядало просто огидно. Тому проєктуйте цей прийом, якщо тільки маєте бюджет на його реалізацію. Навпроти телевізора рейкові панелі з тими самими прихованими дверима, але це ще не все. Бачите телевізор? Він непростий. Це поворотна ТВ-панель. Для того, щоб не ставити два телевізора в різні кімнати. Хоча це також можливо. Вау-ефект цього місця, що ви можете ось таким чином крутити цю телевізійну панель і вирішувати, де вам потрібен телевізор, де не потрібен. Ах да, освітлення у нас комбіноване. Це трекова система і споти. Як правило, трекова система в сучасному дизайні виглядає просто карколомно. Але якщо ми говоримо про раціональне використання, можна скомбінувати її і винести в окремі акцентні зони, наприклад, над телевізором, над кухнею, над спальнею, у всіх інших місцях зробивши спотові ряди. І якщо ви замітили, навіть стеля тут темна. Тут наче все, тому давайте перейдемо до нашої душової кімнати, тому що там теж багато цікавого. Одразу при вході нас зустрічає ось таке зеркало з раковиною з бутового каменю. За такою раковиною дуже непросто доглядати. Але знову ж таки, якщо це робити не вам, дуже круте рішення, яке, до речі, коштує не так дорого. Сам туалет за рахунок інсталяції трошки висунутий, зверху зашитий простір для зберігання. Там його чимало і туди багато чого може розміститися, всяка хімія, всякі потрібні речі, туалетний папір, таке інше, коротше, корисно. Далі ось цій шафі у нас прихована пральна колона. Хоча зазвичай розмір пральної та сушильної машини 600 мм, Я раджу проєктувати під неї трошки більше місця, для того, щоб там було місце відкрити самі дверцята пральної машини на провітрювання. Ну а ще краще примусову вентиляцію провести якраз через пральну колону. Тобто, незалежності від того, чи потрібно це, чи не потрібно, при вмиканні примусової витяжки повітря циркулює через шафу з вологою, яка там створюється від прання, і систематично поступово його усуває. Тому беріть на замітку. Але самий головний вау-ефект, як мені здається тут, це душова кабіна. Тому що вона зроблена, увага, з склом, яке стоїть між спальнею та самою душовою кабіною. Скло буде матове або напівматове, і це дозволить вам зі сторони спальні бачити контур того, хто приймає душ, і погодьтесь, це дуже романтично. І на цьому етапі органічно переходимо до спальні, тому що там теж є чим вас здивувати. Якщо ви одразу помітили, ми запроектували нашу спальню разом з окремо стоячою ванною, яка розміщена біля вікна. Я впевнений, що кожен з нас хоча б раз в житті хотів би прийняти таку ванну. І в цьому нашому об'єкті це можливо. Але для того, щоб ця ванна не відсвічувала там на постійній основі, ми зробили скляну перегородку, за допомогою якої можна відрегулювати, чи хочете ви її бачити, чи не хочете ви її бачити, чи хочете бачити тільки наполовину і так далі. Також в зоні ванної кімнати передбачена ось така фітостіна з натурального озеленення, і ви не розумієте, чи ви знаходитесь в мегаполісі, чи ви знаходитесь на природі, чи, можливо, шампанського вже досить. Також при спальні є велетенська гардеробна для того, щоб зберігати там речі для обслуговування всієї квартири, речі для клінінгу, пилососи, таке інше потрібно для регулярного прибирання. Також якісь додаткові стільці, додаткові опції, якщо компанія більша, менша і так далі. Телевізор, я вже казав, поворотна ТВ-панель, обіграна певними підсвітками, але все інше тут в порівнянні з ліжком просто так. Тому що це лівітуюче ліжко, яке наче не стоїть ні на чому, а лівітує в повітрі. Це можливо за рахунок металевого каркасу. А над самим ліжком велетенське дзеркало з ефектом безкінечного порталу. Можливо, ви бачили такі на теренах Instagram чи Тіктоку. І про спальню наче все, але давайте підсумуємо все кількома словами про терасу. По-перше, ви можете відкрити це засклення, і сама тераса на літній час буде продовженням кухні-вітальні. По-друге, бачите, тут стоїть два крісла і журнальний столик. А ось тут уже предметів більше. Це все тому, що продуманий певний сценарій. І він дозволяє вам розкласти ось цей непростий журнальний столик, перетворивши його на повноцінний, принести додаткові стільці з кухні і розміститись на терасі. Іначе нічого зайвого, але в цілому це називається правильний розвиток простору. Якщо вам також потрібен продуманий дизайн-проект для подальшого зручного ремонту, наш сайт та приклади робіт в описі. Обов'язково напишіть або мені в Instagram, або на сайт, прорахуйте, дізнайтесь ціну. Та пам'ятайте, що дизайн-проект коштує всього 3% від вартості самого ремонту. Також не забувайте, що у нас є навчання про те, як зробити дизайнерський ремонт без дизайнера, і його ви також можете знайти в описі. Коротше, підписуйтесь, тут завжди про дизайн.
Чуєш, тут Семен про дизайн говорить.